Що робити з гусячою шкірою на тілі? Якщо є така шершавість дуже часто на руках, на декольте або на спині, це інакшими словами називається фолікулярний гіперкератоз або просто кератоз, це теж можуть називати. Словом, це є через те, що налипає в тих місцях відмерлі клітини, вони не вспівають відлущитись, вони можуть налипати просто на шкірі, можуть в фолікулі налипати, і через це ми будемо бачити таку ем, горбистість шкіри. Ми і в тому, і в тому випадку використовуємо ензими або ферменти для того, аби зняти ці мертві клітинки, які налипли, і ви будете бачити, як їх стає менше. Це потребує постійного догляду, нема такого, аби ви щось там зробили один раз і воно працювало. Тобто ви це регулярно робите раз на тиждень або двічі на тиждень, в залежності від того, як вам призначив ваш спеціаліст, змиваєте водою і далі даєте крем захисний на руки, на спину чи